Ну, а рекламна кампанія «Азову» підняла на вуха буквально користувачів соцмереж. Спершу українці активно обговорювали банери з зображенням жінок і написами «А мій в Азові». А згодом цю ж е- хвилю коментарів схвальних, ну, були і не дуже, звісно, підігріло ще й тематичне відео, тому що головну роль в ньому виконала Людмила Кузьменко, мати бійця, оборонця Маріуполя і колишнього полонена, полоненого Олександра Пако, позивний Кузьменка. Схоже, ну і сюжет, вірніш, починається з побутової сцени. Одна з жінок, розгулюючи по ринку, от зараз ви бачите цей ролик, скаржиться на те, що її чоловіка звільнили роботи, з роботи, і тепер всі обов'язки лежать на ній бідосі.
Поїдь молоденької картоплі купи, понімаєш?
Дякую.
Я понімаю, що йому смачненького хочеться. А мені як це все встигнути? Ні, ну я, вибачте, якби ж на дачі не було своєї, розумієш, у нас же своя на дачі є. Нема кому поїхати.
А чоловік?
А, так Івана звільнили, ти не чула, ні? Все. Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
На офіційній сторінці Азову пояснили, що рішення сину захищ... сина захищати батьківщину – це непростий етап в житті українських матерів, і хвилювання за найріднішу людину і страх втратити власну дитину переплітаються між тим з гордістю за свідомий вибір таких дітей і мужність, звісно ж. Але пояснення не втримали суспільство від поділу на два табори традиційно. Ті, хто захоплено підтримують кампанію, ті, хто емоційно і болісно відгукуються на використаний посил, дехто побачив у фразі «А мій в Азові» ревнощі, навіть знецінення інших захисників.
Відео, очевидно, присвячується всім рідним військових, які відверто замахались слухати про важке життя ухилянтів. Провокативно дуже, але як же життєво.
У мене «А мій в Азові» асоціюється з дівчатами військовополонених в Азові. І тепер картинка з борців за свободу рідних, що виходять щотижня на мітинги, перетвориться на гламурне аби що.
А мій в Азові. Іноді від страху важко дихати, але ще більше в мене гордості та вдячності.
Максимально відірвана від реальності реклама. Не знаю жодної дівчини чи дружини військового, яка б почувалася слей. Що вже й казати про почуття тих жінок, чиї чоловіки отримали важку інвалідність або досі знаходяться у полоні.
Зі всією повагою, інсайт ви піймали сильний, але це мала бути не рекрутингова кампанія, а кампанія про повернення з полону. А мій азовець досі в полоні. І тут би всіх розмотало, бо проблема єдина.
Проблема то єдина, але давайте трохи про Азов безпосередньо. Ця бригада входить до складу першого корпусу Національної гвардії України. Свій шлях підрозділ розпочав в дві тисячі чотирнадцятому році, а під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому Азов став одним з ключових елементів оборони Маріуполя, адже тримав оборону на території Азовсталі. В російському полоні досі залишаються понад вісімсот п'ятдесят бійців і майже дві третини в російських тюрмах. Азовці з полону, азовців з полону Кремль повертає значно рідше за інших. Наразі обміняли менше як пів тисячі військових, які припинили оборону на комбінаті за наказом командування, про що постійно треба нагадувати, в тому числі і людям, відповідальним за обміни в Україні.